Доброго ранку, шановне панство. Дивіться, вчора я покропив картоплю 22 червня. В принципі, найдовший день, найкоротша ніч в даний момент, середина літа, так можна сказати. Картоплю кропив, в принципі, жуків не було. А, ну, дивіться, картопля в пояс і практично вся, не практично, а вже вся цвіте, навіть деяка вже перецвіла. В пояс картопля. Далі йдемо, перейдемося по городі. Цибуля ось така, капуста росте і помідори. Тут в мене ось такий загін, жінка захотіла помідорів, я насадив, і маємо ось такі буряки. Буряки для нутрій. І, в принципі, дивіться, деякі бурячки, які в нас вже є. О, деякі буряки вже ось такого діаметру, напевно, 10 сантиметрів, як мінімум. І висота, ну, вище коліна. Вище коліна, зелена маса для того, щоб були, ну, буряки різні є. Ті, що вони зразу росли, то вони великі, а є невеличкі, які я насаджував. А в принципі, то для того, щоб були хороші буряки, звичайно, потрібно їх підживлювати. Я один раз курячим послідом підживив. Ну і гній перед тим, перед оркою з осені давав. Що ще давав? І раз аміачну селітрою підсипав. Ну і ось, що буду вам говорити. Ось така плантація буряків. В принципі, між рядками все вкрито. І якщо є, та, тут рядом, дивіться, буряк, якщо він пів метра має, то картопля вже метр має. От. <clears throat> Дощі в нас перепадають часто, і через то все зелену масу набирає. Якщо буде мати велику зелену масу картопля, а також кормовий буряк і інші рослини, то й буде набирати корінь. Якщо нема зеленої маси, то й не буде кореню. Тепер щодо кормового буряка. Якщо ви хочете мати буряк кормовий, то не потрібно обламувати листя, типа не згодовувати листя буряка для тварин.
Бо дехто має качки, обломує листя, гичку і ріже їм, годує тварин. Для того, щоб був буряк, треба так. Або тварин годувати листям, тоді не буде кореню буряка, або тримати з листям буряк і мати корінь буряка. Бо листя годує корінь буряка. Так, далі. Помідори. Помідори на вулиці цвітуть. Ну, такі треба ще підживляти. Огірки тільки що насадили буряки, огірки посходили, бо перший раз посадили, або не посходили, або з'їли тіво, слимаки з'їли. Тут петрушка цвіте. Так, далі. Перці невеличкі, ну і морква теж по-різному посходила. Буряк червоний жінка насаджувала, бо дуже погано посходив. <coughs> В другому кінці городу тут трошки менша картопля. І через те, що земля трохи інакша, бо чистив ставок і того. Ставок чистив і землю розсували, то тут трошки з глинкою земля. Так, і кукурудза для нутрій. Ну, качани будуть, то солодка кукурудза. Ну, треба, напевно, прополоти трошки. Дивіться, та, що не під агроволокном була, то вона трошки більша, а та кукурудза, що пізніше насаджував, то вона трошки менша. Кукурудза досить зелена. Ну, треба прополоти місцями, ну, але то зараз не буду полоти, бо я потримаю ще 2 тижні, потім буду полоти, бо я кропив картоплю, бачите, от між рядками йшов. От. Так. Далі. Люцерна. Люцерну теж недавно я покусив. Люцерна дуже швидко відновлюється і маємо знову люцерну. Ще, напевно, 2-3 тижні і знову треба буде косити. Люцерну використовую на корм нутріям. У вигляді люцерна йде вся на перебиваю всю люцерну на трав'яну муку і додаю до гранули.
Так, в другому кінці городу буряк ось такий в кінці маленький, ну але деякі екземпляри. Де він є? Отакі вже великі є. От. Ну, що маємо, то маємо. Часник, капуста. Так, в другому місці кукурудза набагато нижча. І ну, таку маємо, як маємо. А зараз зайдемо в теплицю. Теплиця. Ну, вже помідори майже по груди. І вже маємо в теплиці ось такі помідорчики. Вчора ще обробив від фітофтори і від шкідників. Там два в одному було таке, купив живлення, ну, кроплення для кроплення. То я картоплю обробляв і помідори заодно, щоб то маємо ось таку ситуацію. Помідори добре розвиваються і почали вже зав'язуватися на першій, місцями є вже і на другій кісті помідори. І дивіться, які дивні. От кість помідорів дуже велика. Не знаю, які там на ній помідори будуть. От, але кість дуже велика. Підливаю помідори раз в тиждень. Ну і раз в тиждень їх підживлюю. Зараз треба ще по листкові трохи перейтися підживленням. Ну, але то, напевно, на той тиждень. Давайте зараз перейдемося ще по городі. От. <clears throat> Кукурузка ріденька посаджена. І кидав по три штуки, то горох такий нещасний. Жінка між горохом перець посадила, кабачки для нутрі. Кабачки там я далі ще садив рядкові, то зараз ми перейдемося. Кріп. Тут далі в рядкові слимаки поз'їдала, жінка пересаджувала. Від слимаків такі гранули покидав. Дивіться, бачите, слимаки поздихали. Так, то шпінат дружини. Огірочки теж тут посходили, навіть не бачив, треба було полити їх. Салат переростає, дружина відпочиває в Турції, а салат переростає. Нема кому готувати мені. Кукурудза то є рання, вже мала головки зав'язує. А то, напевно, пізня була посаджена. Тут <clears throat> Тіво, квіти жінчині приїде, буде обробляти. Буряк. Буряк, ось такий у мене клаптик буряка є тут, і є тут ще. Буряк теж тут дуже великий. От, то я три рядки для проби посадив. Картопля. То я ранню картоплю посадив, в принципі, ну як ранню, на місяць, напевно, скорше, як на городі. Ну, в принципі, як та цвіте, так і та цвіте. Ну, то не є сорокаденка, то є та сама, що на городі посадив. Там пару тих росте соняшників. Ну і саме-саме того є часник. Часник, головки по серединки я насінневі позривав і часник зриваю, то головки вже досить великі. От. Досить великі головки. Зараз ми продемонструю, яка головка набирається. Ну, часник ще, напевно, днів. От, маємо головку. Ось таку головку. <clears throat> І часник набирає гарно. Того я його підлив раз, дощів не було. Раз я підлив і підживив. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.